Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Обговорили відновлення та захист енергооб'єктів. До Дніпра з робочим візитом приїхав міністр енергетики України Герман Галущенко. У Дніпрі перейменували сквер на честь загиблого військовослужбовця та актора Олексія Хільського. Чоловік загинув на фронті у серпні цього року. Протягнув зубами 6 автівок. Спортсмен Дмитро Грунський встановив рекорд Гіннеса. Присутні могли посидіти в машинах за донат для ЗСУ.
У ніч на 21 вересня армія РФ завдала удару по Нікопольщині. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. З граду та артилерії росіяни поцілили по Мирівській громаді та Нікополю. Внаслідок обстрілу міста поранено родину, жінку та двох чоловіків. В одного із них тяжкі поранення, всі травмовані в лікарні. Також до медзакладу доправили тримісячного хлопчика. За попередньою інформацією, він не ушкоджений. Снарядами знищили господарчу споруду, пошкодили 11 житлових будинків, 2 мікроавтобуси та автомобіль, а також 3 газопроводи і стільки ж ліній електропередач.
До Дніпра з робочим візитом приїхав міністр енергетики України Герман Галущенко. Разом з керівництвом ОВА, комунальних підприємств та представниками громад говорили про відновлення та захист енергетичних об'єктів. Як зазначив голова ОВА Сергій Лисак, на Дніпропетровщині найбільша кількість станцій, які забезпечують теплом не лише область. Каже, до опалювального сезону готові на 90%. Однак, за словами Германа Галущенка, на Україну чекає найважча зима через можливі атаки росіян на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Ну, ми зараз, в принципі, закінчуємо, ну, якби у нас, я вже казав про це, наймасштабніша ремонтна кампанія за всю історію незалежності, і ми зараз, вона близиться до закінчення. Всі ті графіки і строки, які ми ставили, і той обсяг генерації, яка потрібна, ми відновлюємо, так само паралельно і відновимо до початку ОЗП, так само паралельно буде відновлення робота відповідних підстанцій.
Мы в прошлом году
Ми в минулому році разом з міською владою Нікополя, Марганця та Покрова зміцнили всі підстанції, які перебувають у нас на балансі. Навіть в минулому році, не дивлячись на те, що в нас були влучання по підстанціям, цей захист спрацював.
Эта защита сработала.
Загалом, за інформацією ДТЕК, енергетики реконструювали 44 об'єкти, планують ще 6. Серед них велика підстанція у Дніпрі, а ще нова підземна кабельна лінія 150 кВт, яку прокладають замість повітряної для забезпечення безперебійного живлення одного з житлових масивів міста. Міністр подякував енергетикам за їхню роботу та відзначив нагородами.
Сквер на Слобожанському проспекті у Дніпрі перейменували на честь актора та військовослужбовця Олексія Хільського. Чоловік загинув 17 серпня 2023 року у Запорізькій області. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міськради. Чи підтримують дніпряни такі зміни?
Взагалі перейменувати Україну на вулиці на українських діячів, там, які вклали своє життя у майбутнє України, це правильно.
Скверы должны носить имена наших героев, которые погибли за нас, которые сражаются за нас.
Бойцы наши нас защищают, значит, какая должна быть память.
Олексій Хільський народився у Кам'янському Дніпропетровської області. З лютого 2022 року чоловік почав волонтерити, а пізніше добровільно вступив до лав ЗСУ. Майже 15 років Олексій грав у Дніпровському театрі «Віримо», де він познайомився зі своєю дружиною Надією.
Мені подзвонив головний архітектор міста і запропонував варіанти, які вони хотіли б назвати Льошиним ім'ям. Це був парк, була вулиця і був цей сквер. Звичайно, я обрала сквер, бо він стильний, новий, зелений, свіжий, такий, який би дуже сподобався моєму чоловіку, думаю.
Надія розповідає, у майбутньому обов'язково планує відвідати цей сквер.
Я дуже рада, дуже дякую за таку круту ініціативу, і я дуже вдячна всім, що ви її підтримали. І тішуся від того, що так багато людей буде пам'ятати про мого чоловіка, про його героїзм. Він був дуже сміливим воїном.
Володимир Володимиров разом з Олексієм працював у театрі «Віримо». Розповідає, щодня проїжджає повз сквер. Тепер, каже, це місце нагадуватиме йому про друга.
Це ж важливо, мабуть, перш за все для людей, хто його знав. Більшість людей буде ходити цим сквером і навіть не знати в честь кого. Але якщо якась дитина або доросла людина захоче дізнатися в честь кого і загуглить там і дізнається, що це Олексій, мені здається, цього вже буде достатньо.
Надія Хільська каже, кожен охочий вшанувати пам'ять Олексія може сфотографувати сквер, опублікувати світлину в соцмережах та позначити на ній її сторінку. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі на завершення будівництва метро уряд планує виділити понад 500 мільйонів гривень, повідомили у Верховній Раді. З початку повномасштабного вторгнення роботу заморозили, а Дніпрометробуд займається підтримкою гірничих виробок. Ми запитали жителів міста, чи доречно, на їхню думку, розвивати інфраструктуру під час воєнного стану.
Гадаю, що зараз мають кошти йти до лав ЗСУ. Немає стільки зараз людей і немає такої потреби нагальної, щоб добудовувати зараз метро. Воно трохи почекає.
Треба більше підтримувати наших військових, чим витрачати кошти. Ще невідомо, коли це буде построєно. Це метро, воно вже строїться дуже довго, тому я вважаю, що можна було почекати з цим.
Ну, що це недоречно, звісно. Допомагало би Збройним силам України більше би, чим метро зараз не, ну, як кажеться, не нужне. Надо, наоборот, перемога наших Збройних сил України. Поки є маршрутні таксі, це, ну, у нас транспорту, в принципі, хватає.
Хоча і війна, але ну, це треба робити. Ми не знаємо, наскільки затягнеться ця війна, а метро, численність народу в Дніпрі увеличується. Ну, я вважаю, хай виділяють.
Думаю, що ні. Що потрібно ці кошти на нашу перемогу. На ЗСУ, на наших хлопців, які зараз захищають нашу країну.
Ну, якщо це з нашого бюджету, то не на часі. А якщо це якісь субвенції або допомоги, або гранти, то чого б і ні.
Дніпровський спортсмен Дмитро Грунський встановив рекорд Гіннеса, протягнувши зубами 6 автівок загальною вагою близько 7 тонн. Чоловік подолав 21 метр. Дмитро займається спортом понад 20 років. Каже, жодних особливих вправ для підготовки до рекорду не виконував.
Спеціальної підготовки немає, якусь роль може вирішувати вага. Насправді це не дуже простий рекорд, до нього потрібно підготуватися, також потрібно, щоб була ідеальна поверхня.
Підтримати чоловіка прийшла дружина Ольга. Жінка розповідає, Дмитро завжди ставив перед собою високі цілі, тому постійно тренується.
За нього заміж я виходила як за сміливу людину, тому це для мене не новина, і я до цього вже звикла. Він дуже сильна людина, він стронгмен, виконує різноманітні екстремальні трюки, гне гвіздки, лопає грілки, ламає сковорідки. Тобто це у нього такий просто <laughs> смисл життя, скажімо так.
Зафіксувала рекорд представниця Національного реєстру рекордів України Олена Булах.
Все. Возвращаемся. Все норм, все живі, здорові.
Олег з позивним Петрович нині командир взводу. До 24 лютого минулоріч, розповідає чоловік, мав власний бізнес. Та коли російські війська розпочали повномасштабний наступ, вже 2 березня долучився до війська.
Звісно, все ж і бізнес весь зупинився, і нервовий стан, який був у нас в сім'ї, там він був повністю пов'язаний: діти, дружина, майно, Не було нічого спокійного. І просто сидіти вдома, ну, не зміг, пішов до воєнкомату.
Тоді, розповідає чоловік, долучився до лав одного з підрозділів територіальної оборони Дніпропетровщини. Потім було навчання, і у квітні 2022-го їхній підрозділ виконував бойові завдання на Херсонському напрямку. Пройшовши до війська солдатом без бойового досвіду, згадує воїн, за півроку став командиром взводу.
Для мене саме тяжче це те, що ми йдемо, і кожен переживає за те, що він отут я вистрілю, і назад прилетить, зламати його страх, що в тебе іншого варіанту нема. Тобі треба і стріляти, і ховатись, і не боятися, і брати іншу зброю.
Зажигалка. Полетела. Это рядом с нами совсем.
Весною цьогоріч підрозділ Олега тримав позиції поблизу Авдіївки на Донеччині. Там були і перші втрати.
Був прорив оборони, прийшлося нам перегруповуватися, відходити. Але ми виходили вже останні. Коли нас почти що там замикали в кільце, то було дуже тяжко. І на основі того, що ти приймаєш рішення як командир, тобі залишитись і потеряти їх, ну, загинуть люди, або ти їх виведеш і вони вціліють з якимись втратами там, тому що втрати дійсно були, у мене було тоді троє трьохсотих. Теж тяжка така ноша була, тому що одного трьохсотого понести, якщо людина там близько 100 кг, то це 6-8 чоловік несе.
Тоді у підрозділі втратили одного бійця.
Мені дуже тяжко це приймається, тому що ми там вже другий раз заходили туди ближче, ну, на ті самі позиції не зайшли, а ближче підходили до тих позицій, то сказати, я пройшов там наш маршрут дуже багато шляху, але часть шляху я не дійшов, бо вони були під тими силами, то не знайшов. Ну, всі, знаєте, як думки, те, що він в полоні, що він живий.
Нині його підрозділ несе службу на Сумщині, де кордон щодня обстрілюється з російського боку. Обстріли посилюються через сільгосптехніку, яка збирає врожай на полях, говорить Олег.
Вони чують, що комбайни їдуть, вони здають звук, так як важка техніка їздить, і вони на це реагують. Зранку працювала там з тієї сторони крепко, ну, техніка переїжджала, але нам треба зернові збирати.
Допомагають місцевому населенню, говорить воїн, повсюди, де несуть службу. Місцеві мешканці у більшості віддячують тим же.
Як постійно ми йдемо і питаємо у людей, у вас вода є, у вас хліб є, у вас продукти є, тому що де б ти не був, люди діляться, і ми ділимося тим, що в нас є.
Тому що це питання тільки того, що вони мають здорові бажання нам допомогти, а ми не маємо морального права не запитати, чи в них все є.
За півтора року служби чоловіку кілька днів вдалося побути вдома з рідними. Триматися і боротися далі, додає воїн, дають мрії про майбутню перемогу України.
Мрію про те, що наступить мирне життя і повернемось до родин. І якщо, скажімо, не думати про це, то у багатьох людей зламає та думка, що хай хтось зробить, але не я. Тому я кажу, що те, що штик до штика, він робить крепкий забор. І тому я є тим штиком, який робить цей крепкий забор, щоб до нас не прийшло.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.